О, моя рідна незалежна Україна! Для нас у мріях ти квітучою була. І ще з шевченківських часів долині до лав свободи й миру нас вела. Сьогодні дуже часто лине смуток, і мати не приховує сльозу. Я вірю, сподіваюсь, що майбутнє розвіє й горе й цю страшну грозу. Шевченко нам писав, що скарб — це воля, свобода, чесність і гідність у ціні. Ми маємо право на щасливу долю. Ми прагнем перемоги у війні. Я українка, мила моя ненько. Я доведу, що варто жити тут. Я докладу зусиль, моя рідненька. Я покладу до перемоги свій маршрут.